Чому маркетингові та продажні воронки такі важливі? Маркетингові та продажні воронки – це не просто модний термін, це фундаментальний інструмент для ефективного цифрового маркетингу. Попит на фахівців, які розуміють, як розробити та використовувати ці воронки, тільки зростає. Чому? Тому що сучасний маркетинг – це складна система, де кожен елемент має своє місце. Цей курс навчить вас, як будувати стратегічно правильні воронки, які допоможуть бізнесу зростати. Цифровий маркетинг можна умовно поділити на дві частини – стратегію та виконання. Деякі спеціалісти, як от контент-менеджери або копірайтери, можуть ніколи не стикатися зі стратегією, фокусуючись лише на виконанні. Але десь у бізнесі є той, хто аналізує ринок і конкурентів, планує акції та запуск нових продуктів, оцінює взаємодію з аудиторією, визначає, що працює найкраще. І саме стратег визначає, який контент потрібен зараз, щоб максимально залучити аудиторію і збільшити дохід бізнесу. Чому потрібно починати зі стратегії? Стратегія – це серце будь-якої успішної маркетингової кампанії. Перш ніж створювати контент або рекламні активи, важливо розуміти, чому ви це робите. У цьому курсі ви навчитеся оцінювати свій бізнес і аудиторію, розробляти ефективну цифрову маркетингову стратегію. І це допоможе вам залучати більше клієнтів, також збільшувати середній дохід з одного клієнта та створювати базу лояльних покупців, які повертатимуться знову. Як спростити цей процес? Ми розуміємо, що побудова воронки здається складною, тому для вашої зручності в курсі доступний гайд, який включає важливі терміни та визначення, також практичні ресурси, шаблони Google Docs, які ви можете редагувати та використовувати для створення своєї стратегії. І ці матеріали допоможуть вам упорядкувати знання та зробити процес навчання максимально зручним. До кінця цього курсу ви зможете розробити комплексну маркетингову стратегію, побудувати функціональну та оптимізовану воронку продажів. Також ви будете готові запустити і просувати її з упевненістю. Тож, давайте починати.